Вихідні розпочнуться з відчутного похолодання по всій Україні. Неділя буде прохолодніша за суботу, температура знизиться ще на кілька градусів, а вітер посилиться, особливо на півдні та заході. Хмарність залишиться високою в більшості регіонів. Дізнаймось детальніше, що приготував шостий день грудня. У Київській області температура вдень підніметься до 3 градусів тепла, а вночі опуститься до -1. Небо буде майже суцільно вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі буде -1. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне 3 градусів тепла, а вночі очікується -1 градус. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не буде. На Сумщині температура вдень буде 2 градуси тепла, а вночі -1. Прогнозується значна хмарність, опадів не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі буде близько -1. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде помірно хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі буде близько 0 градусів. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі – -1. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не буде. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер північно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, але без дощу. На Миколаївщині температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. День буде похмурим, опади не очікуються. У Херсонській області температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 16 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, без опадів.
Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. У Запорізькій області температура вдень досягне 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 1 градус. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, проте без дощу. У Криму температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде суцільно вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень складе 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Очікується майже суцільна хмарність, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі плюс 1. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі очікується плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі плюс 1. Прогнозується майже суцільна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Очікується майже повна хмарність, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде значно хмарним, але опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі буде 0 градусів. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, без дощу. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі буде 0 градусів. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Хмарність буде майже суцільною, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі знизиться до мінус 1. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода, дощу не буде. На Черкащині температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі 0 градусів. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність без опадів.
У Дніпропетровській області температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі 0 градусів. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода, опади не прогнозуються. У Вінницькій області температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі 0 градусів. Небо буде суцільно хмарним, опадів не очікується. Перший тиждень грудня завершується справжнім похолоданням. Одягайтесь тепло, бережіть себе від вітру і нехай вихідні принесуть вам затишок. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. До зустрічі в новому прогнозі.